Друзі, сьогодні влада, як і будь-яка, і в будь-який час, влада займається захистом своїх інтересів, звісно, політичними якимись справами, займаються всім, крім того, що нас найбільше турбує. А, а що турбує? Війна затягнулася, невідомо абсолютно, скільки вона ще буде, невідомо, як це все буде робитися. І там безуглі всякі закидають там а, головнокомандуючому, що він щось не подав, якісь плани, там якісь ще якісь справи. Я хочу сказати, дивіться, два роки війна практично. Де, скажіть мені, ці чотириста з лишнім рил, тисячі по кабінетах міністрів, це все, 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 мільярди грошей, які вони з'їдають. А де ваш стратегічний план? Ну, я, може, хтось чув, я не чув. От мені найважливіше на сьогоднішній день, я вважаю, нам з вами знати чітку програму дій нашої влади. Воно має бути висвітлено, що ми зробили оце, робимо ось оце і завтра будемо робити оце. У нас є чіткий план на пенсіонерів, на військових, на дітей. У нас є чіткий план воєнний, у нас все розписано. В нас відкриваються в найближчий час стільки-то заводів, ми будемо виготовлювати стільки-то зброї, ми будемо робити то-то, то-то і то-то. Ви чули про це? Я не чув, друзі. Я не чув. А це найголовніше. І якщо наша влада сьогодні, вся беремо в кучу, не знає цього, що нам з вами робити? От скажіть мені, що нам робити?